Сьогодні, дорогі, запрошую вас поговорити про досить страшну тему, а саме про загробне життя. Вітаю в нашій новій мудрості пустелі і дуже радо welcome. Тож з абою Макарієм якось трапилася така ситуація. Він подорожував собі, просто десь там ішовши, і натрапив на якийсь людський череп. От, підняв його, щоб, звісно, прибрати з дороги, але в той момент череп до нього заговорив. І Аба каже: хто ти? Той йому відповідає, що я священник язичницького боввана, от якому поклонялися раніше на цій території. Ну і Аба запитав, чого ж ти хочеш в мене? А той відповів, що ми тяжко мучимося, от, і я прийшов просити тебе про молитву. Тоді Аба каже, ну чому? Чому так? Ну і той відповідає, що ми пусті, пусті і дуже страждаємо, але твоя молитва чомусь дуже нам допомагає. От, на що Аба знову почав в нього запитуватися, а наскільки далеко це місце, і наскільки якась, ну, що якби там в ньому відбувається. І тоді цей череп почав йому розповідати, що так як небо далеко від землі, так глибоко під землею знаходиться це місце. І ми перебуваємо в ньому в абсолютному полум'ї від ніг до голови. Крім того, так якось там ми знаходимося, що з'єднані хребтами, щось такого там. Він йому розповідав, що не можемо подивитися один одному в обличчя. І от, власне, коли твоя молитва за нас заступається, а ти людина наповнена Святим Духом, тоді ніби трошечки можемо подивитися на обличчя один одного, і це нам справляє от, дуже якби велику підтримку і допомогу. Тоді Або запитався у нього, а чи є місце ще гірше, ніж те, про яке ти розповідаєш? І тоді та, той череп відповів, так є, воно під нами. І коли Або запитався, хто ж туди трапляє, то череп відповів, що ми люди, які не знали Бога і вчинили недобре. Е, і тому мучимося тут. Натомість ще глибше, ще в більшій муці перебувають ті люди, які знали Бога і від нього відреклися. Тоді Аба похоронив той череп, і не вказано, молився він за нього чи ні, але, думаю, в доброті своїй душевній обов'язково пам'ятав також і про цих людей.
Дорогі, знаю, зараз, мабуть, вам хочеться запитати, як так? То хіба нам треба молитися за тих людей, які вже перебувають в пеклі? Запрошую вас залишити це питання поки що осторонь, а звернути увагу на дещо зовсім інше. Бо справді, великі муки і великий біль чекає на людей, які вчинили зло, от, не знаючи до кінця, що чинять зло. Але набагато гірше і набагато більша вина людей тих, які знали Бога, знали, як правильно, знали, де знаходиться їхнє щастя. Більше того, закуштували це щастя в якійсь певній мірі, а потім його відкинули. І, дорогі, власне, цим відео хочу заохотити вас до того, щоб ви не стільки вглядалися там і шукали, що буде далі, щоб там того боятися, от, і, не знаю, надіятися, щоб туди не попасти, чи щось такого. Це, звісно, важливо, але набагато важливіше, щоб сьогодні, там, де я є, і в тому, ким я є, вміти розпізнати, що Бог близько мене, Він мене веде, і з Ним хочу прямувати до спасіння. І переконаний, це справить нам таку велику радість, що ми будемо не десь там в тому підземеллі, тільки будемо тішитися присутністю Бога, на якого розраховували ціле своє життя, також і в небі. Хай спіткає нас така велика радість. Я ж вам дякую і до зустрічі. Па!